Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року і мені прийшла посилочка від Людмили Кунець. Дивіться, яку вона наклеєчку гарно приклеїла, бачите? Я ще такої не бачив. Дякую, Людмила, дякую. Дивіться, провіряє моя маркізуня посилку зразу, чи там все гаразд, чи там немає ніяких мишей. Ну і зараз ми будемо розпаковувати її. Будемо бачити, що там всередині. Ні, мушу вимкнути телефон, а потім вімкнути. Бачите, що на наклеєчці пише: котику, будь обережний з моєю посилкою. Я ще таких наклейок не бачив. Ні-ні-ні. <laughs> Так, дивимося, що тут є. Ось що тут є. Дивіться. Ох, є візитка. Саджанці всі, всі класні. Зараз ми якось одного стаканчика візьмемо, поставимо, покажемо вам. Ось так виглядає Олімпія. Сорт полунички, бачите? Дивіться, а це що? А це сен... сенсація, напевно. <laughs> Ну є, дякую, дякую, все є. Ну що, буду я далі розпаковувати. Вам то буде не цікаво. Але все є, бачите, все прибуло з Черкаської області. Все прибуло, деякі вилазять, то нічого, ми зараз все, все розпакуємо по ящиках і все нам буде, все нам буде добре. І для розсади теж. Дякую, пані Людмила, за посилочку. Все окей. Ну що, залишилося, бачите, небагато розпакувати. Більшість вже розпаковано по, по сортах. Бачите, все по сортах. І тут також стоїть, бачите, а завтра будемо висаджувати. Так що дякую пані Людмилі за саджанці. Все доїхало гарно. Тепер я маю багато сортів, яких не мав до того. І тепер ростимуть у мене на винограднику, на городі ці саджанці полуниць. Дякую, пані Людмила, дякую. Дякую, все доїхало гарно. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.